Флаг символизирует верность нашим традиционным ценностям, от которых мы никогда не отступим. Правде и справедливости, солидарности и милосердию.
Насправді ж такі скрепи у росіян працюють до моменту першої поразки. На початку вторгнення в Україну російський диктатор просив народ про підтримку.
Верю в вашу поддержку, в ту непобедимую силу, которую дает нам наша любовь к Отечеству.
І стадо росіян, яке сліпо йшло за бункерним правителем, свято вірили у його непереможність.
Путин президент мира! Ура!
Та більш ніж шість місяців кровопролитної війни та півсотні тисяч втрат з боку Р Ф дали певній частині росіян зрозуміти, так звана спецоперація їм не потрібна, а Путін винен у її початку. Через це депутати з Ради муніципального утворення Смольнінське у Санкт-Петербурзі закликали Думу звинуватити главу Кремля Володимира Путіна у державній зраді. Як повідомив депутат Дмитро Палюга, під час війни знищуються боєздатні підрозділи армії Р Ф, гинуть молоді працездатні громадяни і страждає економіка. Крім того, протяжність кордону з країнами НАТО через російську агресію збільшилася більш ніж удвічі, а Україна отримує все більше новітніх озброєнь. Хоча однією з оголошених цілей так званої спецоперації була її демілітаризація.
Откуда эта наглая манера разговаривать с позиции собственной исключительности, непогрешимости и вседозволенности?
Ймовірно, так і подумав Путін про мундепів і наказав покарати їх. Тож за непокірних взялися силовики, усіх депутатів викликали до поліції. Подібні чвари відбуваються не лише у владних колах, а й серед військових. Приміром, напередодні командувач обороною Ізюму накивав п'ятами. Свої одразу ж злили, опублікували допис із звинуваченнями. Варто згадати і про відродження культу доносів серед росіян. Історії про те, як мати написала донос на сина, який не хотів йти в армію, або ж про чоловіка, який повідомив поліції, що його жінка не лише виражає антиросійські настрої, пов'язані з війною, а й налаштовує їхню спільну дитину проти влади Р Ф, облетіли усю мережу. Усі ці історії підтверджують, росіяни не звикли брати відповідальність за власні вчинки, а будь-які поразки призводять до змагання. Хто швидше та потужніше звинуватить ближнього. Альона Шевченко спеціально для Апостроф Т В.